Якщо ви хочете отримати перспективну, фінансово незалежну і, головне, цікаву професію, то саме сфера фітнесу це буде для вас. А також, якщо ви бажаєте тренуватись і мати належний фізичний стан, і хочете узнати багато нового і цікавого про тренування, харчування, анатомію, фізіологію і так далі, саме ключове, саме пізнавальне, то наші курси Full Fit School саме для вас. Мене звати Олег Шпичка, я викладач цієї фітнес-школи, я засновник цієї фітнес-школи. Наші заняття проходять цікаво, наші заняття проходять так, щоб вам було не сумно, і головне, щоб ви максимально ефективно засвоювали інформацію. Щоб інформація була у вас завжди, ми використовуємо сучасні методи, сучасні робимо висновки для того, щоб постійно був розвиток. Для кожного тренера, який працює в цій сфері фітнесу, завжди є чому навчатись. Тому наші курси і як для новачків, і також для тренерів, кожного, хто ще має сумніви, чи тренуватись потім самостійно, чи бути тренером, все однак запрошуємо в нашу фітнес-школу, де ви отримаєте знання і де ви отримаєте рівень класифікації, кваліфікації і відповідності, знаки якості. Тому що ми займаємось в цій сфері більше 15 вже років, тому що ми навчили багато тисяч випускників, які працюють в безліч країн світу і в Україні, звісно, в частності. По закінченню ви отримаєте сертифікат на англійській мові, який дасть вам право викладати і бути тренером в будь-якій країні світу. Також можливі сертифікати на українській мові, англійській мові, тих мовах тих країн, в яких ви живете. Наш графік занять підлаштований так, щоб він був максимально індивідуалізованим, щоб ви мали час не тільки на навчання, а й на особисте життя, на ті справи, які ви робите. Заняття проходять як в офлайн форматі, так і в онлайн форматі. Все зроблено так, щоб ви максимально мали можливість засвоювати ці знання.